Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, дев'ятнадцятого жовтня, осінь знову нагадує про себе. Ранки свіжі і вологі, вдень погода коливатиметься між хмарністю та короткими проясненнями, а риба реагуватиме на ці зміни дуже вибагливо. За агрегованими синоптичними даними, загалом по країні очікуються помірно прохолодні дні з денними температурами, що в цілому залишається в діапазоні близько плюс вісім, плюс чотирнадцять градусів Цельсія. Хоча локально моделі показують можливі теплові хвилі і підйоми до близько плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів Цельсія у окремих регіонах. Тобто погода досить мінлива і варто орієнтуватися на місцеві оновлення перед виходом. Місяць завтра у практично передноволом стані. Спадний серп, ванін кресент. Це означає, що нічна місячна активність знижується, і солунарні вікна часто переносяться на ранкові та вечірні години. Класичні вікна для рибалки, коли варто бути на місці до світанку і не розходитися від плеса до заходу сонця. Місяць не дає сильного підсилення кльова уночі, але при сприятливій погоді ранкові години можуть бути дуже продуктивними. Ранок – ваш головний козир. Перші дві години після світанку часто дають найбільше шансів на тиху, але якісну активність. Туман і м'який світлохмаровий покрив маскують вас на березі, і риба менш насторожена. Перейдіть на делікатні монтажі, тонкі повідки, дрібні гачки, скользячі поплавки або легкі фідерні годівниці. Мирна риба – карась, плотва, підлящик – завтра перебуватиме ближче до дна у затоках і біля корчів. Годуйте зовсім помірно, дрібною фракцією, невеликими кубками. І давайте час точці осісти, бо в холодній воді риба підходить повільно. Якщо на поплавку мовчить, змініть глибину на десять-тридцять сантиметрів або зсуньтеся на інший кордон дна. Дуже часто це означає успіх. Хижак може стати головною цікавинкою дня. Щука, особливо в ранкові й вечірні вікна, буде шукати здобич у засідках біля корчів, під береговими заростями та на виходах із ям. Воблери середнього розміру з природною грою, силікон сім-дванадцять сантиметрів на легкому або середньому джигу і коливні блешні – базовий набір.
Проводка має бути жива, помірна швидкість, паузи, ривки. Іноді саме несподівана пауза провокує атаку. Окунь часто збирається зграйками у середніх шарах води. Дрібний силікон або маленькі оберталки в природних відтінках працюватимуть найкраще. Судак схильний включатися ближче до заходу, особливо на бровках і вимоїнах. Повільний джиг із постійним контактом із дном збільшує шанси. Регіональні особливості варто врахувати уважно. На заході країни завтра може бути трохи більше опадів, але затишні плеса і захищені водойми дадуть стабільніші зони для мирної риби. У центрі й на півночі шукайте корчисті береги і глибші ями, де риба тримається довше. На сході та півдні, де іноді прогнозується тимчасове потепління і поривчастий вітер, орієнтуйтесь на бухти і простори за виступами берегу. Там вода спокійніша і риба збирається краще. Загалом локальні умови – стрім води, прозорість, структура дна – сьогодні важливіші за загальний клімат. Тактика і дрібні трюки, які можуть вирішити день. Міняйте глибину подачі приманки кроками по десять-тридцять сантиметрів. У чистій воді віддавайте перевагу природним кольорам і тонким монтажам, а в замутненій пробуйте контрастні відтінки. Для мирної риби використовуйте скромні аромати й дрібну фракцію прикормки, аби не перекормити точку. Для хижака майте під рукою кілька варіантів проводки – від повільної рівномірної до рваної з паузами. Якщо вітер підніме хвилю, переміщуйтеся в захищені бухти, там риба концентрується. Пам'ятайте, у таких похмурих і мінливих днях маленька зміна в монтажі або приманці часто дає весь результат. Екіпірування не менше важливе, ніж тактика. Одягайтеся багатошарово. Термобілизна, фліс, вітрозахисна непромокальна куртка зверху. Запасні рукавички і суха ганчірка – must have, адже вологі руки дуже швидко замерзають. Візьміть термос із гарячим напоєм, запасні повідці різної товщини, тонкі для мирної, сталеві для щуки. Кілька типів годівниць і набір дрібних інструментів. Якщо ви ходите на човні, перевірте засоби зв'язку, паливо і рятувальні жилети. У похмуру погоду орієнтування складніше.
Пам'ятайте про безпеку й розумний підхід. Не ризикуйте заходити на слизькі береги, не розпалюйте багать у вітряну погоду. Поважайте місцеві правила і сусідів на водоймі. І головне – терпіння й уважність. дев'ятнадцятого жовтня не обіцяє масового кльова повсюдно, але винагородить того, хто читає воду, підлаштовується під умови і змінює тактику. Беріть з собою запас приманок, гарний настрій і термос. І нехай ваш поплавок або вершинка фідера оживуть у потрібний момент. Хай кльове буде!